Я вже в котрий раз зарікаю, що не буду слухати українські новини. Чесно, от після кожних таких новин у мене сіпається око. Просто зла не вистачає на тих уйобків, які керують країною. Як, блядь, можна було додуматись до такого, щоб військовим заморозити зарплатню, щоб тим підерам підняти зарплату? Ну наче, блядь, вони реально з цієї зарплати живуть. Для них ця зарплата – це капля в морі, це як для нас кишенькові. Вони, напевне, навіть цю зарплату не рахують, тому що вони ж всі живуть на взятках. Вони же жируть так, наче завтра не настане. Як ці свині з корита об'їдають, обжирають ту Україну і обдирають цей бідний народ. В той час, коли, блядь, пенсія мінімальна там 2 чи 3 тисячі у пенсіонерів, люди, які проробили все життя на заводах, в школах, в лікарнях, вони не можуть навіть собі купити м'яса чи риби на старості літ. В той час, коли, блядь, ось ця пиздота ніяк не може нажертись. Ви знаєте, хочеться взяти, просто підпалити нахер ту раду, блядь, бензиною облити, підпалити, нехай би все згоріло дотла. Ось тоді справді в Україні настане мир, злагода і добробут.